Євреї найбільше працювали в магазинах, вони мали свої магазини. Нашим людям хоч що давали, лише б вони за них працювали фізично. Як працювали? Дрова різали, дрова рубали, прислуговували. Що гроші не давали, а якусь продукцію давали або товари якісь.
Дід наш, староста села був, він прятав їх. Прятав їх, а так якби його, то не знаю, що б вони зробили з ним. Розстріляли б цілу сім'ю. Тут дуже багато, тут є кладбище єврейське.
Раз уже вибралася, то йду. Руку поцарапала, он, дивлюся, подряпала до крові. Але то все дрібниці. Я знайшла таки оцей старовинний єврейський цвинтар.
Страшно розправлялися німці із євреями. Вони ловили їх, розстрілювали, у яму, кидали у яму живими.
Невже якось релігія не пояснює оці прояви жорстокості, від яких не може врятуватися людство? Ми так любимо говорити про всі свої біди людські, про голодомори, про все, що пережив наш страждальний народ. А що пережив оцей народ? І чому б не поставити тут бодай меморіальну дошку? Але давайте не будемо від зачатку про сумне. Насправді, трагічну історію з євреями я розкопала випадково. Про те, що тут відбувалося у часи Другої світової, розповіли мені місцеві люди під час зйомок. Ми обов'язково повернемося до цього пізніше. А привід же відвідати село Плоске був зовсім інший. Та ще й який. Ми з вами на Свалявщині нарешті. І сьогодні ми побуваємо у такому селі, яке має неабияку історію, а також неабиякі природні багатства, яких немає в жодному іншому місці. Насправді у село Плоске привела мене вода. Так, саме вода. Не та, якої з кожним роком стає все менше у річках та у криницях. Вода, яка тече тут із спокон віків і яку називають цілющою. Вода, що дає людям здоров'я, робочі місця та розвинену інфраструктуру, бо ж попити тієї води стягуються люди з усього світу. Ми звикли бачити її у пляшках, на полицях крамниць. А ось де вона бере свій початок, знає не кожен. Отже, село Плоске. На кожному кроці мінеральна вода. Ну як я можу пройти, проїхати повз і не набрати? Добре возити за собою термос із чаєм, правда? Завжди є горнятко.
Коли заснувалися наші населені пункти, тут користувалися мінеральною водою нашою. Це джерела такі, як Плосківський, Оленівський. Це датується близько 1600 років Оленівська скважина, ще в записах графа Шенборна є. Він написав, що оленівський квас дуже парується із берегівським вином. І є такі записи. Живильна вода взагалі, вона лікує як стравоходи, як захворювання різні кишкового тракту. Завдяки мінеральній воді наші населені пункти розвиваються. Формується і туризм. Ми зараз розвиваємо по нашим населеним пунктам більше туризм, допомагаємо нашим підприємцям розвивати його. Ну, це одна з фішок Закарпаття, туризм.
А чому плоске назвали, власне кажучи?
Якщо брати, прищепитися до нашого герба, тому що це було село сформовано на рівнині.
У вас на гербу немає рівнини, там намальовано. Я вже бачила ваш герб, там намальована риба.
Ні, в нас ну, риба і ніби болото. Треба досліджувати це питання.
Хто куди, а ми у святая святих. Ми подалися на завод, де розливають ту саму плосківську. Отже, відтепер ви будете знати, саме тут розливається ота лікувальна водичка, якою ви лікуєте свої стравоходи.
Тут написано свердловина номер 33, Поляна Плосківська. Це мінеральна вода з свердловини йде самовиливом. Згідно паспорту на свердловину, її викачувати насосом заборонено. І вода, вона в метрів уверх піднімає, на 15 метрів піднімається.
А який в неї тиск?
Вона самовиливом із свердловини сюди йде без усяких насосів. Не треба проміжуточні ємності ставити. А остальні ємності це набирається мінеральна вода плосківська. Вона відстоюється, готується до розливу.
Вона тече контрольовано, тепер вона закривається?
Вона не закривається, вона тече неконтрольовано, скільки хоче, стільки набирає.
А вода може закінчитися колись?
Я знаю, мінеральна вода може закінчитися, але як може? Кожна скважина має паспорт. В тому паспорті прописано, як її можеш викачувати, скільки дебіт, ото називається, скільки кубиків можна брати в сутку і в якій кількості в одиниці вимірювання. Якщо того придержуватися, вода може зберігатися десятиліттями, століттями.
Ну, я, знаєте, як запитала, як хазяйська жона, а як кінчиться, може краник поставити?
Якщо кінчиться всюди вода, то і там кінчиться.
Жила одна сім'я, там була така, як вам казати, невеличка, так загороджено було, і то вода йшла така газірована, що скляну фляжку розбивало. Ну, а тепер вже то все бурило і тому подобне, воно вже така не є. Кибойці пішли туди у гору, в общем, там видко, де то є. Та вода дуже вкусна. Можете пойти попробувати. Як маєте бутилку,
Я обов'язково піду, але тут мене більше цікавлять питання лікувальні, бо то, що вкусно, ви кажете, смачна вода всюди, в Закарпатті повно всяких вод.
та я то треба. Ну, наша найсмачніша плосківська. Мені ся видить.
Плосківська найсмачніша?
Мені ся каже так, але я не знаю, це може я приводжу.
Ну, тоді вже точно я піду і попробую. Ось тут, бачите, знаходиться ота сама свердловина 33. Ми їдемо далі. Ось такою дорогою приїхала я доволі великий кавалок для того, щоб все-таки знайти у лісі те джерело, яке оздоровлює величезну кількість людей. Ось такий місточок веде до води. Потічок. Ой, чуть не впала. <laughs> І лісочком по такій ось кладці. Іду. Ого, тут ціла батарея, он пляшок у когось. Ось мені сказали щойно дуже й дуже відповідальні люди, що ця вода найкраща, чи принаймні одна з найкращих на Закарпатті. Тому, самі розумієте, сьогодні я прийшла отак символічно з маленьким горнятком, але наступного разу я прийду так, як всі приходять сюди люди. Принесу з собою пляшки і буду оздоровлюватися разом з усіми. Ага. Мінерально. У вас стільки тари, ця вода не втрачає властивості
Як її зберігати? Якщо зберігати в лежачому стані, в прохолодному темному місці, вона дуже довго зберігає, тому що вона не є органічною, вона є дуже водою, я би сказав, сформованою природою так, що вона практично не втрачає свої властивості.
в лежачому.
Хімічні, біохімічні, лікувальні. Ну, треба дуже оберігати, пляшка ставиться льожа, щоб оця кришечка, ця кришечка не мала доступу до повітря.
Ви так грамотно це розповідаєте, в мене таке враження, що ви лікар.
Я лікар, так.
Правда, я вгадала. Мені перед тим сказали, що треба пити нормовано, як лікарі приписали людям. А насправді на ніч що можна варити.
Ну, розраховується по кілограму ваги, в залежності від кислотності шлунку. Якщо є повищена кислотність, п'ється до і після їжі. До їжі за 45 хвилин відстояна або тепла водичка. І 40 хвилин після їжі. 200-100, 200-100, 200-100, 200-100.
І що буде?
Ну, ми дістанемо трошки перепочинку для шлунку. Шлунок десь перепочинку підшлунковій залозі та жовчному міхуру та печінці.
Ну, як вам це? Якщо що, то зустріч ця запланованою не була. Зате відтепер у мене є знайомий гастроентеролог. Дякую Івану Івановичу за інтерв'ю. Просто я везучка. Гаразд, покажу вам трохи село. Річка має таку смішну назву, бачите? Велика Пиня. Піднімуся трошки вверх до гори, адже, як мені розповіли, то перші поселення, перші будинки з'являлися саме ось тут, з гори. Знизу текла ріка, яка обростала, як це зазвичай буває, поселеннями. А тут уже он які будинки, зовсім новесенькі, гарні такі, подивіться. Навколо сади, сади, виноград і гори. Ну як не жити у такій красі? Серед гір ось такі монументальні будівлі. Ви кажете, що багато біженців, так?
Да.
Значить, вони вибирають собі такі місця хороші біля мінеральних вод.
Дуже, дуже питають, де хати продаються, дуже багато їх питали. Ну, і звідти, з Херсона, з Донецька, навіть із Дніпра. Багато людей вже було питати. Стояли хати, та тепер на продаж пішли.
А тут ще за радянських часів було встановлено обеліск на честь воїнів, що загинули у Другій світовій. Кажуть люди, що його завжди дбайливо доглядали. А тепер? А зараз взяли і все зафарбували. Але надпис все-таки забули зафарбувати. І тут залишився надпис російською мовою. Бачите, ніхто не забит, ніщо не забито. Оце така сільська рада симпатична. А це місцевий будинок культури. Теж нічогенький. Хто косить коло будинку культури? Аматори?
Чоловік ваш косить? То у вас такий сімейний підряд, догляд за будинком культури. Будинок споруджено на честь 50-річчя Великого жовтня. Так що в цьому селі багато євреїв жило, так?
Там було, там як по-нашому сабув був, там корчма була. А тепер зробили цей молитовний дом. То спершу і магазин там був, і швець був єврейський. Їх тут більше було, як кажуть, як наших закарпатських людей. Не знаю чому.
У цьому запитанні мені допоміг староста села.
В нашому населеному пункті євреїв так багато не було. Були євреї багато у селі Оленьово, бо порівняно із віком село Оленьово більше має вік, чим Плоске. Чому так було сформовано? Бо у Оленьово там було базар скотарський на перевалі. І це була точка, така локація, де круг того базара і формувалося село.
А мені ще сказали, що у вас є цвинтар єврейський, де поховали отих всіх євреїв, яких німці вбили, коли була Друга світова.
Він знаходиться нижче на початку села Плоске і на кінці села Павлова. Він знаходиться там у березі. Тривалий час за ним ухожували, там і людина була закріплена, і хтось фінансував, я не знаю, то до мене інформація дійшла. Але на даний час вже року вже 5 його ніхто не косив, і він був огорожений, за ним дивилися. Зараз ні, не дивляться ніхто.
Я вирішила таки знайти той цвинтар і подалася на околицю села. Якщо їхати з боку Сваляви, то це ніби як початок села. А якщо з боку Ужгорода, як їду я, то це кінець села. І от я не знаю, чи мені поталанить когось зустріти, бо далі, як ви вже бачите, чисте поле. Цікаво, чи довго я ще буду бродити отак лісами тут навколо. В селі мене попередили, що воно настільки заросло травою, важко його знайти, тому що ніхто сюди не ходить. Подивіться, як виглядає довкілля, одні руїни. Ось які болота тут були раніше. Все залишилося поросле камишом.
Дякувати Богу, що штани довгі, бо інакше не знаю, що би і було. Руку поцарапала, он дивлюся, подряпала до крові. Але то все дрібниці. Не наступити часом десь на гадючок. Уявіть собі, без супроводжуючих, тут серед лісів, серед хащі, я знайшла таки оцей старовинний єврейський цвинтар. Ви маєте мені поставити п'ятірку у вигляді підписки і вподобайки.
Їх усіх порозстрілювали, коли була вітчизняна війна. Їх кидали в яму живими. Так ся страшно жорстоко ся розправляли. І розстрілювали, і живими глину закопували.
Фактично є на кожному селі, тому що я родом з Хустщини, і ми майже на кожному селі Закарпаття ми маємо єврейське кладовище. В моєму селі в Копашні так само є єврейське кладовище. Ну і історія така сумна, але бачимо, ні, що Бог веде історію далі. І ми ті, котрі усвідомлюємо, що не можемо поводитися таким способом, ні, з людиною, котра має достоинство. Ні.
Я все-таки видерлась на те кладовище.
Так.
Не знаю, чому воно таке запущене, там все заросло бур'яном. Я ледве знайшла його, там немає навіть таблички. Я, знаєте, про що думала? Я думала про те, що якось жорстокість – це фактично та річ, яка супроводжує всі покоління. Тобто невже якось релігія не пояснює оці прояви жорстокості, від яких не може врятуватися людство?
Ну, дивіться, все дуже просто. Ні? Ми бачимо, що де є корінь своєї жорстокості, ні? Що бачимо, що навіть сьогодні можемо дивитися дуже конкретно. Щоб мати цей статус, ні, щоб хтось завжди мене ні утвердив, ні, ми бачимо, що хтось хоче бути великим, ні, і заради того, щоб бути кимось, ні, ладен робити ужасні речі, ні, забирати життя іншому, ні, ламати сім'ї, судьби інших. Ні.
Оці два персонажі я бачила на стендах їхні фотографії у клубі, так?
Так.
Людей.
Михайло Деметер є той, котрий є фактично останній священник, котрий правив в цьому селі за час радянської влади. Фактично в 47-му році його радянська влада забрала з цього парафіяльного будинку, котрий був посланий на заслання. Фактично ми є перші, котрі після легалізації, після 90-х років, є перші, котрі перед війною ми якраз встигли переміститися до цього старого парафіяльного будинку. І також отець Олександр, перепрошую, Митрак, є той, котрий народився в цьому будинку 1837 року, котрий є письменником, є етнограф, є той, котрий обслуговував села на Перечинщині.
Від себе додам. В 1949 році радянська влада відібрала від греко-католицької громади села Плоске церкву та передала новоствореній православній громаді. Після заслання останній греко-католицький парох села Плоске був реабілітований у 1992 році посмертно. Стараннями владики Мілана напівзруйноване приміщення парохіального будинку, в якому ще з 19 століття мешкали священики, було повернуте греко-католицькій громаді. Ви знаєте, я маю звичку в кожному селі вийти на найвищий пагорб, де зазвичай стоїть церква, і показати вам найгарніший краєвид. Цього разу я вирішила зробити це звідси, з старого єврейського кладовища. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, якщо вам, звісно, цікаво.